Фармацевтична фірма «Дарниця» відома тим, що випускає низькоякісну продукцію серед ліків, і, по суті, та, яка стала зараз монополістом на внутрішньому ринку, наразі бореться за те, щоб стати монополістом ще й на імпорт ліків за кордоном в Україну. Тобто зараз, по суті, ця фірма намагається монополізувати повністю весь ринок, розставити своїх людей в міністерстві. І окрім того, ця фірма відома ще тим, що займається банальним рейдерством, оскільки вже протягом більше ніж 10 років мешканці будинку на вулиці Новодарницька, 6 борються з рейдерством фірми «Дарниця», яка намагається всупереч всім законам та підписаним контрактам вигнати мешканців цього будинку на вулицю. Сьогодні Чорний комітет, власне, з мешканцями цього будинку прийшли під Міністерство охорони здоров`я, вимагаючи зупинити всі корупційні схеми, звільнити всіх людей, причетних до фірми «Дарниця» з міністерства, а також провести повноцінну перевірку фірми «Дарниця» на те, наскільки їхня продукція і виробництво відповідає державним стандартам. Ми пікетували досить довго, але до нас ніхто таки і не вийшов. Жоден чиновник, жоден навіть заступник чи навіть якийсь секретар цього міністерства. Тому ми були вимушені силоміць прориватися в стіни міністерства. Ми там стикнулися на хамство та, по суті, бидлячу поведінку охорони. До речі, до слова, начальник місцевої охорони – це такий собі старенький, на прізвище Старенький, який очолював свого часу пенітенціарну службу України, а також був начальником Лук'янівського СІЗО. Нас намагалися силоміць викинути з приміщення Міністерства охорони здоров`я, але ніяких юридичних підстав для цього вони не мали, тому що немає жодної норми в законі, яка не дозволяє прохід громадянам в державні установи. Так само в нас були на руках документи і повідомлення про проведення акції, які були зареєстровані в КМДА. Але все ж таки чиновники таки проігнорували нас, і до нас ніхто не вийшов, і вони перелякано закрилися по своїх кабінетах і нагнали ще більше охорони. Після цього ми вирішили записатися на прийом до заступника міністра, де вже в письмовій формі виклали всі наші вимоги, і чекаємо, подивимося, яка буде їхня реакція.